Бюджетом 2024 ми збираємо на потреби безпеки та оборони від тих потреб, які в них є. Тільки 93% податками і зборами. Все інше ми позичаємо. Не військові видатки ми позичаємо, 7% військових видатків ми позичаємо. Все інше ми позичаємо чи отримуємо грантами, що безперечно краще. Але все це не гарантовані надходження. Ми маємо на наступний рік 9 мільярдів від Єврокомісії гарантованих надходжень, ми маємо 2 мільярди від МВФ при продовженні програми, на що ми сподіваємося, і ми, з впевненістю сподіваємося, скажімо так. І все поки що. А потреба в бюджеті 1,7 трильйони гривень або 42 мільярди доларів, більше ніж 42 мільярди доларів. Дуже непередбачувані наслідки може мати ситуація в Ізраїлі для нас. Я не хочу лукавити. І фактично єдині джерела, на які ми можемо розраховувати, це податки і збори.